Патріотизм – це високе слово. Но коли він проявляється у наших дітей, у наших внуків, це викликає не то що повагу, а гордість за своїх дітей-внуків. Богдан Вікторович, підійди, будь ласка, до мене. Ця дитина зібрала гроші на автомобіль для Збройних сил України. Цей автомобіль зараз стоїть тут, рядом. Його батько Віктор Павлов його пригнав тільки з Івано-Франківська. А цей хлопчинка серед своїх сверстників забрав ці гроші. Представляєте? І за це нагороджується за захист України медаллю. Дякую.
В нашій державі проходять урочистості, пов'язані з відмічанням Дня державного прапора. Саме такі урочистості сьогодні зранку проходять у мальовничому і славному місті Бровари, але родзинкою сьогоднішнього свята, яка викликала, ну, просто і чоловічі, і жіночі сльози, було вшанування оцього нашого маленького героя Богданчика Павлова, який разом зі своїми однолітками на потреби Збройних сил зібрав гроші, і на ці гроші сьогодні Богданчик передає оцей транспортний засіб.
Желізного коня.
Скільки часу ти збирав гроші на машину?
Один місяць.
А хто тобі допомагав?
Я сам збирав.
А що ти продавав?
Е, цукерки, флажки, ручки, батончики.
Угу. А чому ти вирішив збирати на машину гроші?
Ну, як захотілося допомагати З С У.
Твій тато служить так в З С У, так? І ти хотів йому допомогти.